Тут дешевші. Так, пікапи є, внедорожники. Ну, на цьому базарі рідко зустрічаються. До кодіаків зараз я дойду, попитаю там, які ціни, якщо будуть, вони там є на комплектухах всякі GT, спорти там і так далі. Такі варіанти теж є, може, когось цікавлять. От дивіться, 11 рік, повний привід. Ціна не написана, 210 пробігу, це 2,2. 2,2 механіка. Перед Паскою приїжджала до мене людина з Києва. Підібрали ньому 13 рік на автоматі CR-V 2,2. В оригіналі все від привата.